Була Лілія Лобор про те, як День Соборності відзначили на Буковині. Ланцюг єдності на підтримку України організували у 25 країнах світу. Заходи відбуваються у півсотні міст, повідомляє армія громад України. І про те, як День Соборності відзначають у Швейцарії, розкаже співорганізаторка акції Карина Павлова. Карино, вітаю. Розкажіть, будь ласка, хто зібрався в Женеві сьогодні, власне, як все відбувалося?
Не лише моєму сказано.
Слава Україні!
Героям слава!
Ми представляємо асоціацію Action Ukraine, і сьогодні ми зібрались ось з громадою.
Не чутно нічого, що не чутно нічого, що там кажуть.
Тут представляємо інтереси України.
Колеги, підійдіть, будь ласка, до мікрофону, щоб було людям зрозуміло, що відбувається.
Ми також, я в онлайн, ми вже онлайн включені, так.
Карино, розкажіть, будь ласка, власне, хто ці люди у вас за спиною і що написано, ну, я бачу український стяг, да, з якимись написами, що там?
Сьогодні ми об'єднали. Так. Це українська громада, представники української громади в Женеві, а також наші друзі, які, наприклад, приїхали до нас з Парижу. І сьогодні ми тут об'єднані з містами по всьому світу. Це всесвітня акція, яку організували Communities Army of Ukraine. Ми приєдналися до неї від нашої асоціації Action Ukraine і організували цей мітинг в Женеві. Ми сьогодні стоїмо на День Соборності України, але в нас, як ви бачите, багато плакатів. Ми розповідаємо про трагедію в Дніпрі, про трагедію в Оленівці. Ми також кричимо і скандуємо про те, що Росія – це країна-терорист. Ми кричимо про те, що Україні потрібно більше зброї, пояснюємо, що це наш шлях до миру. Ми також просимо підтримки і дякуємо Швейцарії і всьому світу за підтримку, яку вони нам надають. Ми єдні зі світом, ми єдні всередині, ми єдні тут. І ми, українці в Женеві, дуже-дуже підтримуємо українців в Україні. Ми думаємо про вас кожного дня. І вся наша діяльність направлена на те, щоб підтримувати вас. І дуже дякуємо вам за все, що ви робите. Слава Україні! До речі, ми стоїмо біля стін ООН, а тут проходять всі наші мітинги. І саме до міжнародної спільноти ми звертаємося зі всіма нашими гаслами.
Дякую вам, Карино, і за те, що долучилися до нашого ефіру. Дякую вам і в українській громаді за те, що вийшли в місто і, власне, нагадали містянам про те, що є Україна, є війна і хто насправді агресор. Дякуємо вам. Це Катерина Павлова, співорганізаторка ланцюга єдності, який відбувається в Женеві.
Зібралися сьогодні українці в грузинському Батумі. Одна з учасниць акції переселенка з Херсону Марина Недвиженко з нами на прямому зв'язку. Марино, вітаю вас.
Вітаємо, вітаємо вас, Україно! Ми сьогодні тут, у Батумі, долучилися до міжнародної акції на підтримку нашої рідної України. І для нас дуже важливо, що сьогодні тут поряд з нами ще картвели, грузини, батумська інтелігенція. Всі ми разом боліваємо за Україну і просимо весь світ підтримати нас та надати нам важку зброю, надати Україні важку зброю, аби якнайшвидше отримати перемогу. Тому що ми розуміємо, що мир у світі залежить від перемоги України, а перемога неможлива без надання нам зброї. Тому ми сьогодні ось тут всі разом. Ви бачите, як багато нас було. Зараз у нас вже 20:00, трошки різниця у часі, але ми тут, ми з вами, ми тримаємо кулачки за те, щоб якнайшвидше наша країна перемогла і наші серця з вами, наші серця з Україною.
Дякую вам за те, що зібралися, за те, що нагадуєте світу про Україну. Це була Марія Недвиженко, учасниця акції до Дня Соборності, яка проходить у Грузії в місті Батумі. Ще 6